Пройшов МСЕК, пишуть глядачі, визначили двадцять п'ять відсотків втрати працездатності у зв'язку із проходженням військової служби. У виплаті О Г Д відмовили в зв'язку з тим, що мобілізований, а не контрактник. Чи мають вони рацію?
Ой, моя, мені, да, це мій біль взагалі МСЕКи, взагалі втрата, відсоток втрати працездатності.
Це ваш біль?
Просто зустрічаюся із рядом відмов від того, що там пройшло три місяці, пройшло шість місяців, відмовляють. Неправильно вказано причини зв'язок, неправильно вказаний, ну, навіть тут немає залежності, яким чином, яку форму військової служби ви проходили. Якщо у вас є висновок МСЕК, ви маєте право на вип-, на виплату одноразової грошової допомоги. Якщо у вас є на руках вже відмова, у вас є шість місяців на її оскарження, і я раджу не затягувати тут.